Президент України Володимир Зеленський сказав, що Росія може відкрити другий фронт в Європі, себто напасти на одну з країн Європейського Союзу і НАТО ще до завершення війни проти України. На вашу думку, за яких обставин це може статись?
Я тут не буду говорити від себе, я процитувати можу військових і розвідку, і Міністерство оборони, і штабів європейських країн. І це не поодинокі випадки, які стверджують про те, що це може відбутися будь-коли. Причина тут в тому, що інструмент, який може бути задіяний, він не потребуватиме атаки фронтової, великої чи малої держави. Росія може в будь-який момент зайняти острів в Балтійському морі, чи окупувати певну частину території, чи зайняти столицю окремої держави. Проблема не в тому, може це зробити Росія чи не може. Вона може в будь-який момент це зробити. І, пане Дмитре, ми з вами не одного разу говорили, я пояснював, що твердження про те, що це може відбутися після завершення, це твердження, яке не спирається на розрахунок, виходячи з доктрини, військової доктрини Російської Федерації, яка передбачає фактично всі інструменти, які сьогодні присутні, наявні в війні проти Європи. І в цьому випадку не вистачає на даний час тільки двох речей. Це фронтової, фронтального наступу, або окупації певної частини території. Причому це може бути шляхом морського десантування, повітряного десантування. Адже безпілотники і все інше показали реакції, яка б могла убезпечити, миттєвої реакції, яка б могла убезпечити, особливо сусідні країни від такої агресії, немає. Що таке, якщо винищувачі супроводжують в повітрі ворожий винищувач 12 хвилин? За цей час під прикриттям цього видимого процесу проводиться наземна операція. Все, протидіяти їй стає неможливо. Коли вся система працює навколо і зосереджена навколо безпілотника над аеродромом, в цей час з берега йде висадка десанту.
Тут, якщо розуміти ті інструменти, які використовувала Російська Федерація проти України, починаючи з 2014 року, насправді на даний час, на даний момент немає можливості в НАТО чи європейських країн миттєво цьому протидіяти, виходячи з регламентів, які існують. Вони писалися давно. Про них зараз ведеться дискусія. Ведеться дискусія, вони не змінені. Якщо зараз почну пояснювати, який регламент прийняття рішення, щоб італійський літак, який злетів з польського аеродрома над Естонією, збив російський літак агресора, ну це, пане Дмитре, це півгодини часу треба провести, щоб в кінці кінців льотчик натиснув на гашетку. Ну, все це свідчить про те, що праві ті, хто говорить про те, що наступ цей акт агресії може відбутися в будь-який момент. Звертаю увагу на останній, на один такий фрагмент. Те, що дуже часто російські військові кораблі крутяться навколо Британських островів, так званих, це свідчить про те, що вони теж розглядали можливості. А там в окремих країнах, окрім міліції, нікого немає. Тому у цьому відношенні будь-якій європейській державі, а Європа завжди була об'єктом полювання рашистських імперських ідеологій і ідей, імператорів, генеральних секретарів і нині президентів, треба бути дуже обачливою в цьому плані.
Пане Романе, а як туркам вдалося завалити російський бомбардувальник Су-24 і при цьому не проводити якихось масштабних консультацій штаб-квартирою НАТО, вести якісь перемовини, де їм би просто, ну, забили б мозок якимись політкоректними формулюваннями? Чи не робіть цього, знаєте, в стилі "не робіть цього, бо Путін нападе"?
Як це робить? Як це відбувається з точки зору міжнародного регламенту порядку? Глава держави, міністр закордонних справ має оголосити, що при мінімальному порушенні повітряного кордону буде відкрито вогонь на враження. Пам'ятаєте, про це тоді сказав буквально за тиждень до цього випадку Таїп Раджип Ердоган.
Всіх попередив. Всіх попередив.
Так, він попередив. Далі залетів літак, який був декілька секунд, але цього вистачило, щоб натиснути на відповідну кнопку. От те ж саме зробив міністр закордонних справ Польщі Сікорський після 23 безпілотників. Це означало, що в разі появи будь-якого об'єкта несанкціонованого поляки мали право відкривати вогонь. Щоправда, через декілька днів ми почули іншу фразу, яка прозвучала з Брюсселя, про те, що при першій появі ми не будемо відкривати, тому що це не означає, що це небезпека і так далі. Зверніть увагу, до Туреччини, до Таїпа Раджипа Ердогана жодних претензій не було. Він попередив, що цього робити не слід. В такому випадку він виконав повністю всі регламентні вимоги відповідно до норм міжнародного права.
Ви, мабуть, чули заяву колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Нашим слухачам я нагадаю, що там був такий керівник, ну тобто генеральний секретар Альянсу, це не зовсім керівник, це швидше такий спікер, який перед цим обіймав посаду прем'єр-міністра Норвегії. І він зізнався, що справді НАТО, країни НАТО не досить активно підтримували Україну в проміжку з 2014 по 2022 рік. А от щодо летального озброєння взагалі нічого не надали. Тобто у нас йшла війна з 2014 року. У нас, можливо, пам'ятали якісь політики про Будапештський меморандум, от все це так, але навіть не надавали летальне озброєння. Чому? Тому що боялися війни. От як це не парадоксально звучить, боялися війни, яка вже йшла на той момент, так? Зараз, на вашу думку, ну, мають же політики країн НАТО вчитись на власних помилках і усвідомлювати, що страх перед Путіним і перед Росією не зупиняє війну, а навпаки гарантує, що вона буде?
Ну, додаток до того, що ви сказали, нагадаю, що Єнс Столтенберг зараз міністр фінансів Норвегії.
Чудово.
Це інтерв'ю, воно не стільки стосується вчорашнього дня, як воно стосується оцінки сьогоднішнього і завтрашнього дня. І так, перше, в інтерв'ю абсолютно чітке твердження є. Ніяких проблем, окрім політичної волі, стосовно закриття неба над Україною немає. Перше. Друге. Україні треба допомагати так, щоб змінити ситуацію на лінії фронту, а не говорити. Остання фраза в цьому інтерв'ю звучить так. Україні треба не поради давати, а допомагати зброєю. Я вже не кажу про те, що там чітко вказано, яку роль в питаннях долі НАТО відігравав, відіграє і буде відігравати Трамп.
Взагалі, особливість цього інтерв'ю, а Столтенберг був найбільше генеральним секретарем НАТО з усіх попередників, я думаю, що не скоро, 11 років, будь-хто зможе виконувати цю функцію, тому що він перебув навіть другий термін. Він дуже добре розуміє всю цю гармонограму. Більше того, він абсолютно чітко дав зрозуміти, Норвегія готова прогарантувати Бельгії можливість видачі Україні репараційного кредиту, репараційної позики. Але він тим самим дав зрозуміти, що але є країна одна, яка блокує це рішення. Тобто, насправді, навіть у цьому відношенні, в цій статті, в цьому матеріалі є відповідь. Бо він каже, я злякався, коли Трамп став президентом, бо я найбільше боявся, що за його перебування на посаді генерального секретаря НАТО зникне як організація. Тут, розумієте, це настільки чіткий сигнал, і він дає зрозуміти, що насправді відбувається. Я вже не кажу про те, що він цитує Байдена, який говорив так, що заради допомоги Україні ми не будемо в'язуватися в Третю світову війну.
Щодо допомоги зброєю. Ні, все ж таки повернусь до цього інтерв'ю. То що, оці маяки смислові Єнс Столтенберг розставив для західного політикуму? Так? Це ж сигнал для партнерів України, чи не так?
Безумовно. Це дуже чіткий сигнал для нинішньої ситуації, нинішніх керівників, нинішніх президентів, керівників Європейської комісії, прем'єр-міністрів і так далі. Насправді, якщо це інтерв'ю читати, але не закидати його собі за спину, а поставити його перед собою, дуже чітко дана оцінка тому, що відбувається. Бо не можна одночасно. Він каже, ви одночасно перед собою поставили дві задачі: допомогти Україні і при цьому, не дай Бог, не ескалувати ситуацію. То що ви тоді хочете вирішити? Я вже не кажу про цю фразу Байдена і Трампа.
Що
Він їх рівно поставив, він між ними знак рівності поставив, пане Дмитре.
ми з вами логічно підійшли зараз до цього питання. Це допомога Сполучених Штатів Америки. І з сумом ми з вами констатуємо, що експорт зброї зі Сполучених Штатів Америки на суму в понад 5 мільярдів доларів для підтримки союзників по НАТО та України затримано через припинення діяльності американського уряду внаслідок шатдауну. Знаєте, пане Романе, це от ніби жива ілюстрація до нашої розмови, до того, що відбувається. Про ось таку затримку із посиланням на дані від Державного департаменту Сполучених Штатів повідомив портал Axios.
А що нам далі робити, як нам вести діалог з нашими партнерами, нагадувати їм про assurances, не нагадувати щодо ядерного роззброєння України? Ми, здається, випробували на дипломатичному рівні практично всі механізми пояснення того, що всім буде дуже погано, якщо Україна не втримається у цій війні. Так, що робити далі от із такими дуже красномовними затримками? Вже ж ніби всі погодились, добре, Сполучені Штати нам нічого не дарують. Вони продають за гроші європейців. І знову ми вступили в ту саму річку.
Пане Дмитре, я переконаний, що тут є певне непорозуміння. Чому? Бо цей механізм, це не видатки з бюджету, це доходи бюджету. Тому тут є якась дивна річ. Скоріш за все, це використано як спосіб тиску на тих, хто не голосує, чи демократів, там, чи яка там ситуація. Наскільки мені відомо, на даний час восьмеро демократів проголосували в Сенаті. І компромісний документ прийнятий. Тому ці дві речі говорять про те, що скоріш ця інформація використана для того, щоб, ну, тиснути на тих, хто має сумніви стосовно того, що компромісний документ може бути проголосований. Бо нинішня ситуація, вона зводиться до того, що соціальні програми, які фактично законом республіканців заблоковані, вони обмежили кількість людей, які можуть отримувати послуги по охороні здоров'я. І тому демократи голосують проти, а в Сенаті це питання потребує 60 голосів, не 51, як того по більшості питань прийнято рішення, а 60 голосів. То воно підвисло. Вчора цей документ було поголосовано. Не знаю, як до нього віднесеться Палата представників, бо там теж мінімальна перевага. А нині, я думаю, що сьогодні буде прийнята присяга ще однією демократкою. Таким чином, у республіканців ще менше буде перевага. Там, по-моєму, зараз 7 чи що, тепер буде 6 людей. Тобто вони не матимуть можливості навіть проголосувати в Палаті представників цей закон. Одначе, моє переконання є в тому, що немає зв'язку прямого і між тим, що допомога Україні, бо це викуплені по контракту об'єми, за них заплачені гроші. Мотивів зупиняти їх відправку немає, бо це не видатки з бюджету.
Я думаю, що питання це вирішиться, і тут свою роль відіграють європейські партнери. Однак навіть озвучення цього питання, воно свідчить про те, що тема не розуміється в Вашингтоні, от, як необхідно, чим необхідно допомагати. І вона скоріш спирається не на воєнно-політичну оцінку, а на якусь політичну шарпанину. Власне, те, про що пише Столтенберг.
Ну так, дуже схоже, що от ми ніби як стали заручниками таких розбірок між демократами і республіканцями. Україна, я маю на увазі, в тому числі, не лише, звісно, Україна. А що говорять вороги? Мабуть, це теж важливо оцінити. Речник російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков вчергове повторив фразу про те, що війна закінчиться тоді, коли будуть виконані завдання так званої СВО. Себто потвора продовжує стояти на своєму та вимагаючи роззброєння України з подальшим знищенням української державності. От нічого не змінюється в концепті, який пропонує Кремль. І ось те, що ми чуємо з Москви, воно якимось чином справляє враження на наших партнерів з розумінням того, про що ми з вами говорили раніше, що це не лише війна Росії проти України, це війна Росії проти цивілізації і західного світу.
Я переконаний у тому, що в цьому відношенні треба якраз акцентувати увагу, що війна проти України – це частина реалізації імперських планів Росії. Бо головною метою цієї війни є знищення українців і України як держави і відновлення імперських володінь Центральної і Східної Європи. Ці речі в жодному разі розривати не можна. Бо от ми з вами поговорили про питання нападу і операцій проти європейських держав. Насправді ці речі пов'язані. Вони виходять дуже чітко з тих заяв, які робилися Кремлем, починаючи з 2007 року, і ретельно прописані в проектах угод з Сполученими Штатами Америки і НАТО про гарантії безпеки Російської Федерації, які передбачають відновлення зони впливу Російської імперії, Радянського Союзу на Центральну і Східну Європу і відсутності будь-яких військ Сполучених Штатів чи країн НАТО в країнах Центральної і Східної Європи, включаючи і виведення нинішніх військ, і вихід цих країн з НАТО. Я вже не кажу про фактичне виведення всіх військ Сполучених Штатів Америки з європейського континенту. Насправді, якщо говорити, виходячи з розуміння тої філософії, яку реалізує зараз Кремль, то по суті це відновлення імперських володінь Російської імперії, Радянського Союзу.
І знаєте, це от як такий привіт із Кремля тому ж Орбану, тому ж Фіцо і навіть, на жаль, Каролю Навроцькому. От мені залишається сподіватися, що, ну, принаймні польський лідер це почує і згадає трагічну історію самої Польщі, яку ділили між собою, ділили і позбавляли державності.